Маємо для вас ще важливу новину. Вона дуже сильно важлива для нас, бо ми багато років йшли до нової пачки, повнодрукованої, дуже, я вважаю, класної. Тепер вона виглядає ось так. Поки ми замінили тільки 1 кілограм, тому що в нас закінчилися пачки, 500 і 200 будуть вже незабаром. Хочу звернути вашу увагу, що в нас змінилася структура цього пакування. Раніше в нас був зіп, це був пакет іншої форми. В такому друкованому варіанті він не дуже гарно застібався, його незручно було фасувати і не дуже зручно було використовувати. Ми замінили на такий пакет. Тут ситуація в тому, що тут немає зіпу взагалі, але тут є ось такий тримач. Тобто вам буде зручно все одно, ви будете зрізати і спокійно собі закривати. Таким чином все одно буде гарно зберігатися ваша кава, але, на жаль, без зіпу. Сподіваюсь, що вам буде зручно. Ми ще додатково знімемо відео, як це робити, як це виглядає.